Бородянка. Селище розташоване за сорок кілометрів від Києва. Під час бойових дій зазнало наше селище значних руйнацій. Вулиця Центральна і всі будівлі, які знаходяться поруч з нею, зруйновані повністю. Зруйновано близько сорока дев'яти адміністративних будівель. Зруйновано мирні оселі наших мешканців. В нашій громаді повністю зруйновано індивідуальних близько п'ятисот будинків. Нам потрібна допомога. Наша вулиця Центральна повинна стати окрасою нашого селища. Ми надіємося її відбудувати за рахунок міжнародних інвестицій, за рахунок людей, які не байдужі до наших громадян. Тож тільки разом, тільки спільно ми можемо зробити наше селище окрасою нашого регіону. Так сьогодні виглядає наш центр надання психологічної допомоги людям, які були переселені з Чорнобильської зони та учасникам антитерористичної операції на сході нашої країни. На превеликий жаль, біда дійшла й до нас, і руський мір зруйнував все те, над чим ми дбали. Ви сьогодні бачите руїни нашого центру. Ми хочемо його відродити, і для того, щоб відродити, нам потрібна допомога європейського суспільства. Це все, що залишилось від нашої музичної школи та відділу освіти. На превеликий жаль, будівля зруйнована повністю, і тут залишилось тільки місце, яке нам нагадує про те, що тут було і як тут навчались наші діти творчості. Зараз ми бачимо приміщення Бородянського центру зайнятості. Сюди приходили люди для того, щоб отримати право на роботу. На превеликий жаль, будівля наша зруйнована повністю. Повністю також зруйнована школа, яка знаходиться поруч, приміщення Бородянського районного суду. Це приміщення Бородянської селищної ради. Після походження першої колони воно зазнало значних руйнацій. Були проведені розстріли також самих кращих людей нашого регіону. Розстріляли навіть дошку пошани. Управління соціального захисту, приміщення Бородянської і Бучанської окружної прокуратури після вторгнення рашистів має ось такий вигляд. І далі приміщення пенсійного фонду, який обслуговував наших мешканців. На превеликий жаль, від нього залишились тільки стіни. Площа імені Тараса Григоровича Шевченка. Розстріляний пам'ятник, зруйнований будинок культури, який був нашою гордістю.
Ми бачимо все це, що приніс нам руський мір. Це результат агресії російської армії. Наше мирне містечко зазнало тяжких і великих руйнувань. Тож ми хочемо разом створити гідні умови для проживання наших мешканців, зробити нашу рідну вулицю центральну кращою, ніж вона була.